Я закінчила філологічний факультет у 2012 році за спеціальністю мова та література англійська. Це виходить майже більше ніж 10 років тому. В різні періоди життя я по-різному оцінювала вклад, який я отримала від своєї освіти. Спочатку я була дуже щаслива працювати за фахом в спеціалізованій загальноосвітній школі номер 2 міста Чернігова. Паралельно з цим я могла суміщати цю діяльність з проектами, які здавалися мені дуже захоплюючими. Наприклад, ми створили групу навчання для вокалістів та музикантів, де ми навчали англійській мові та вимови в проєкті The Wall Pink Floyd. Тоді я усвідомила, наскільки мені пощастило, що моя освіта не обмежує мене лише роботою в школі, а я ще була здатна працювати як перекладач. Зокрема, я співпрацювала з американцями-волонтерами Корпусу миру та зі студентами, випускниками старшої школи та викладачами Дуверського коледжу Великобританії. Пізніше мені пощастило отримати можливість бути в команді перекладачів і організувати приїзд та перебування хореографки з Швеції в Чернігові, що далі дало мені змогу самій відвідати цю країну. Був ще власний проєкт, в якому я намагалась поєднати вивчення іноземної мови з театральними методами. Та пізніше, коли для мене стало важливим освоєння